Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Дуже хотілося мені, щоб у фронтової книжки добровольця-мінометника Олега Бородая «Вогневий вал» про події 2022 року було мирне продовження. Щоб його склали вже записки воїна, який повернувся додому живим, здоровим після успішного для України закінчення війни. Таким був мій читацький настрій після першої частини. Але у документалістики 2022 року з'явилося продовження друга фронтова книжка «Вогневого валу», а влітку 24-го до читачів прийшов і третій томик Олега Бородая з такою ж назвою «Вогневий вал» і уточненням «Роботине». Позивний «Позитив» уже змінився в нього на стриманіший «Поет». Післяшпитальне, післяопераційне відновлення мінометник Олег Бородай поєднав із локальними презентаціями цієї посвяти побратимам. Новинка побачила світ, як і попередні частини, у харківському видавництві «Майдан». Своєрідною презентацією можна вважати і цей телефонний запис подкасту. Олеже Миколайовичу, добрий день!
Добрий день.
Вітаю вас з новою книжкою і можна зразу перше запитання?
Дякую, будь ласка.
Почнімо з передісторії документальної трилогії. У мирному житті ви поєднували місію фізика і лірика, викладали фізику в школі та писали вірші і пісні. Пішли добровольцем захищати рідну Україну ще під час АТО. Як виникла ідея не просто нотувати факти для майбутнього, а об'єднати їх?
Ідея виникла не самостійно, мені підказали вести щоденник, щоб потім можна було, звернувшись до нього, дійсно описати події, написати оповідання чи роман. Я згодом, занотовуючи щоденник, зрозумів, що хочу, щоб мої історії, мій досвід, ті події, свідком безпосереднім і учасником яких я був, щоб вони залишилися для наступних поколінь. І Ті люди, в кого я брав інтерв'ю, деякі з них загинули, декого з них вже немає, але пам'ять про них, щоб лишилася у історії завдяки цим книгам.
У назву третьої частини «Вогневого валу» ви додали трагічний топонім Роботине. Цю назву вже знає багато хто у світі. Село в Запорізькій області, знищене боями дощенту. У нього, як ви написали, козацька історія. Вона пов'язана з Полтавським полком і сотником на прізвище Робота. На відстані часу сприймається як позивний нинішніх воїнів. Перегукуються з їхніми пенсія, Європа. Для мене це найсильніша частина вашої документалістики, от саме третя частина, саме про виснажливість, часто абсурдність і непомітність суспільству фронтової роботи. Що ви особисто вкладаєте у назву цієї трилогії і цієї частини, зокрема?
Для мене назва «Вогневий вал» перегукується з тим, що довелося пережити, особливо на початку повномасштабного вторгнення, коли ми відчували на собі цей вогневий вал артилерійських обстрілів ворожих, коли не могли дати гідну відповідь ворогу. Потім з часом росіяни вже також стали відчувати щось подібне, але війна і досі, на жаль, це свого роду вогневий вал, у якому гинуть часто найкращі наші воїни.
Чому ви вирішили Роботине винести на обкладинку як уточнення під заголовок?
Тому що третя частина якраз найбільше присвячена подіям в Роботиному. Це місце нашого контрнаступу, місце, де полягло дуже багато побратимів, як тепер ми вже бачимо, невиправдано, тому що ціль поставлена була не досягнута. Для мене це трагічні дні, місяці нашої історії. Я вважаю, що варто окремо виділити назву цього села.
Світла пам'ять тим людям. Перший факт із численних зафіксованих вами, який стиснув моє серце, ваша двохвилинна зустріч на вокзалі у Миргороді з батьками. Поїзд стоїть 2 хвилини.
Зустрічі з рідними додають сили чи розлучатися з ними все важче?
Зустріч з рідними додають сили, але щоразу з ними розлучатися важче. І зараз я якраз знаходжуся на моїй малій батьківщині, в Миргороді, в батьків. Після операції в мене реабілітація, нарешті отримав відпустку, хоча й відновлювальну, лікувальну. Набираюся сил, наснаги, але після відпустки завжди дуже важко налаштовувати себе знову на бойовий лад.
Користуйтеся тоді кожною хвилиною, щоб можна було просто помовчати поряд з мамою, з батьком. Наступне своє запитання хочу побудувати за цитатою з вашої нової книжки «Фронтове спостереження», процитую. З нашого боку застосовується тактика дрібних порізів. Що ж така тактика означає?
Ця тактика мала б застосовуватися, але вона застосовувалася не в достатній мірі, а, на жаль, більше застосовувалася совкова тактика м'ясних штурмів, які притаманні більше московським загарбникам. Але, на жаль, у нас також багато командирів вищого рангу, які не цінують життя простих солдат. І ця тактика якраз на цьому напрямку бойових дій дуже широко застосовувалася.
А дрібні порізи, мабуть, означають якісь невеликі штурмові групи чи які саме варіанти ведення бою?
Так. Дрібні порізи – це мало б бути невеликими групами в різних місцях, турбуючи, щоб ворог не міг заспокоїтися, щоб він не очікував, де, в якому місці, щоб він ніс постійні втрати, при тому, що ми їх несли мінімально.
Зрозуміло тепер. Цитую далі «Вогневий вал Роботине». Воєнна система багато в чому лишилась совковою. Пригортає слухняних неуків виконавців і відштовхує, втрачаючи невгодних начальству досвідчених воїнів. Як вважаєте, система монолітна і незнищенна, чи певні винятки в умовах війни все-таки трапляються?
Винятки трапляються, дуже багато залежить від командирів на місцях середньої ланки, і дуже добре, що такі командири дійсно є. Єдине, на жаль, вибиваються часто в верхні ешелони більш кар'єристи, а не справжні військові.
Це, на жаль, ознака і інших мирних галузей нашого життя, і кар'єризм невиправданий, і угодництво начальству, і ця система якраз зростається у нас, військо і цивільне життя переплутуються, перетинаються, і тоді якраз і гинуть люди, і мирні, і військові. Продовжуємо нашу розмову. Ви використовуєте жанр інтерв'ю і в цій частині документальної трилогії. Власні запитання знімаєте для щільності оповіді. Ось репліка лейтенанта, сказана вже після запису. Я вже перегорів. Скільки ж можна дурити смерть? Це офіцер Сергій Косько. Він живий?
Він живий, це молода людина, але він користується великим авторитетом серед бійців. Але в нього вже з'являються проблеми зі здоров'ям, йому вже важко виконувати безпосередньо на передовій задачі. Після всього того, що довелося йому пережити, він дійсно частково вже перегорів.
Я не знаю, чи може у такої людини відкриватися друге дихання, але ж він обрав цю професію свідомо. Це все-таки не просто доброволець, а людина з спеціальною військовою освітою і, можливо, навіть із військової династії. Просто хочу, щоб він вижив і так само командував бійцями, які залежать від нього на передовій. Хочу до більш оптимістичної, можливо, теми перейти, але без неї ж як? Харчування на передовій. Прочитайте, будь ласка, свій запис від 3 серпня 2023 року. Це якраз про сніданок.
О 7:40 уперше за ці дні здалеку по ворогу відпрацював нурсами і наш гелікоптер. Нарешті. А тут іще клята мишва дістала. Шугають усюди, мало не по головам бігають. Щойно вигнав одну з коробки із моїм улюбленим вівсяним печивом. Вони тут як у себе вдома. Хоч і справді, це ми в них у гостях. Поснідав молочною волонтерською кашею швидкого приготування з сухофруктами і цукатами, підігрівши на газовому пальнику й додавши згущеного молока. Ситно, поживно і смачно. Марсіанська їжа, як каже сенсей, котрий більше налягає на консерви.
Знову працював у наш бік танчик. Прилетіло неподалік. Майже одночасно з дідом устигли заскочити в один танець. Минулось.
Тобто доводиться готувати досить часто імпровізовану якусь їжу і якоїсь такої польової кухні, яку показували у фільмах про Другу світову війну, мабуть, і не існує.
Кухня, вона існує далі від передової. Коли ти повертаєшся з бойового завдання, тоді там вже існує якась кухня, їдальня. А на самій передовій буває так, що береш з собою мінімум їжі, розраховуєш на ці 3, 5, 7 днів, щоб легше було нести. І інколи просто проводиш впроголодь. Такі випадки є, ділилися спогадами піхотинці, що коли вони йшли в окопи на 2-3 дні, то вони брали з собою взагалі кілька батончиків шоколаду, воду, і на цьому їжа їхня закінчувалася, тому що там проблема не тільки поїсти, але потім і справити природні потреби.
На жаль, це не та вже війна, яку колись ми дивилися у кінофільмах. Це жорстокіше, страшніше. Але повертаю вас до родинних традицій. 1 серпня за календарем Православної церкви України Медовий Спас або Маковія. Ви тепло описали давню родинну традицію, перенесену у повсякдення фронту. Почитайте, будь ласка, цей абзац, а також наступний вірш уже про яблучного Спаса.
Якраз невдовзі і яблучний спас буде. І от прочитаю короткий уривок, написаний близько року тому. Сьогодні Маковія. Вчора купив макової начинки, зварив цукрового сиропу, заніс у погріб. Мама надіслала рецепт коржів, а Вітя зранку, як справжній піцайола, замісив тісто і підсмажив їх на пательні. Потім я наламав коржа, присипав маком, залив сиропом, додав родзинок і свіжого меду. Незважаючи на простоту приготування, вийшли смачнющі шулики. Одна із моїх найулюбленіших страв. Узяв до рота, і наче відразу в щасливе дитинство повернувся.
І про яблучного Спаса, будь ласка.
Так, вірш написаний 19.08.23 року. Куди поспішаєш, задимлене літо? Ось-ось і проллються осінні дощі. Тож дай наостанку ще трохи погрітись моїй зашкарублій в окопах душі. Простори земні, що подібні до раю, тепер застилає уїдливий дим. А я ж тебе мирним іще пам'ятаю, і сонячним, і безтурботно хмільним.
Але як би не хотілося говорити далі про оптимістичні речі, я звертаюся вже до післямови вашого третього томику «Вогневого валу», де ви написали: «Мушу зробити паузу у написанні книги». Поясніть цю паузу і прочитайте, будь ласка, фінальний вірш, яким закінчується книжка.
Паузу, тому що частково вже втомився писати. Паузу, тому що не хочу, щоб ця книга, трилогія, стала ще більш товстою. Паузу, тому що з мого позивного «Позитив», який я мав раніше ще з 15-го року, перебуваючи в АТО, зараз вже небагато що лишилося. Зараз дійсно в мене позивний «Поет». Паузу, тому що все-таки сподіваюся і вірю, що ми маємо ось-ось зламати ситуацію в наш бік, що рано чи пізно ворог видихнеться. Паузу також, щоб не писати все більше песимістичних чи навіть якихось там крамольних думок. І прочитаю вірш, який написаний в самому кінці цієї книги. Котрий вже рік грудьми на вістрі, яка важка й невдячна доля, із фронту знов невтішні вісті. І навіть сонце світить кволо. Ці дні криваві та солоні, невже така є воля Божа? Життєва лінія долоні на шанці з вивинами схожа.
Дуже сильний образ, дуже зримий, і я бажаю, щоб ваша лінія життя була довгою-довгою, щоб вам побачити, який дорослий і мужній ваш син, дочекатися ще онуків, і щоб батьки залишалися теж з вами, все одно чекали вас додому з ваших уже мирних подорожей. Бажаю, щоб у презентації, яка відбудеться в інших місцях, містах України, теж було багато уважних слухачів, потенційних читачів, щоб книжка, як ото камінчик, не зникала на дні Великої війни, а йшла, йшла між людьми, і в неї було своє відлуння. Мені залишається сказати, що це був подкаст «Градусник». «Градусник» у Харкові – місце зустрічей. А ми віртуально зустрічалися з Олегом Бородаєм. Він відповідав на мої запитання. Я, Ірина Мироненко, журналістка Харківського прес-клубу, Олег Бородай, доброволець, мінометник, письменник, лауреат Всеукраїнської премії імені Василя Симоненка. Хай ще будуть мирні літературні премії за наступні книжки і щоб ми справді реально зустрілися у нашому рідному Харкові. Дякую вам за розмову. Мені залишається сказати, що це був подкаст «Градусник». «Градусник» у Харкові – місце зустрічей. А ми віртуально зустрічалися з Олегом Бородаєм. Він відповідав на мої запитання. Я, Ірина Мироненко, журналістка Харківського прес-клубу, Олег Бородай, доброволець, мінометник, письменник, лауреат Всеукраїнської премії імені Василя Симоненка. Хай ще будуть мирні літературні премії за наступні книжки і щоб ми справді реально зустрілися у нашому рідному Харкові. Дякую вам за розмову.
Має невдовзі збірочка ж вийти віршів.
Приємно, що вона буде, і ми, якщо буде можливість, то про неї окремо можемо поговорити, щоб почитали ви вірші з цієї книжки, розказали про якісь обставини, за якими Стоять ці рядки.
Да. Як тільки з'явиться, я обов'язково надішлю.
Дякую. У мене вже маленька бібліотечка, тритомник є у вас.
Да. Ту відкладемо на наступну презентацію.
Так що набирайтеся сили, здоров'я.
Вже краще.
Це ж у Харкові вам оперували, так?
А тут цілюща природа, повітря, вода. Я щодня в річці купаюся, плаваю, воно корисно для ноги, для спини.
О, прекрасно, звичайно, для ноги, для спини. Тепло, ще гарна погода.
Так, так.
Хороших вам днів, смачного <laughs> свіжого меду.
<laughs> Коли читав. <laughs> Затишного вечора вам.
Дякую, Олеже Миколайовичу, дякую.
До побачення. До побачення.
До побачення. Всього найкраще.